Ну що ж, мамочки, хочу зняти відео, як, як я будю свою дитину.
Нет.
О, дивіться, під відео быстро. Добрий ранок, доцюнь. Добрий ранок, моя козюлька. Ось така вона спить, ось така глаз відкрила, вставати не хоче. Ну що, прокидаємося? <laughs> Ні.
Еще там пять минут, як ти казала.
Ой, ще п'ять минуток.
А потом еще пять минут, и еще пять минут, и еще.
Ну, в общем, всі так просипаються, походу, да?
Так до обіда.
А птички вже співають. А дітки ще сплять. <laughs> Ну так. А ну скажіть, у всіх ще ще п'ять минуток, ще п'ять минуток і скоро встану.